Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't.
Усім привіт! Мене звати Олік Болік, і ви на моєму каналі Все про кастом. І сьогодні хочу показати вам і розказати взагалі про ідею і створення ось цієї ладунки або кишеньки в українському стилі. Думаю, всі вже впізнали вираз, який тут е, зображено, Don't push the horses. Е, чесно сказати, ідея виникнення розпису цього, вона була трошки раніше, але саме після цієї вже легендарної фрази, так, цього виразу легендарного, е, захотілося мені от створити саме ось таке поєднання традиції із сьогоденням, так, із сучасною історією. Тому подивіться це коротеньке відео і буду дуже вдячна вам за фідбек. Ідея з коником чи барашком, вона була давно, але після перемоги Усика та взагалі після його цієї от крилатої фрази, яка мені дуже сподобалась, то з'явилась ця ідея. От, і в результаті вийшов ось такий коник з додаванням вибійок і петриківського розпису. Все почалось з того, що я почала експериментувати, підготувала спочатку приклад, тобто я починала малювати все ж таки не на кишенці, а зробила виріз паперу і робила на ньому вже різні експерименти. Почала з вибійок. Для цього розпису я обрала лише дві ось такі, але у них на сайті ви можете знайти просто безліч чудових, крутих вибійок. Заходьте, вибирайте собі. Отже, я підготувала пробний ескіз, і все ж таки він тут, бачите, був не до кінця оформлений, бо ідея народжувалась спонтанно, і вирішила зробити ще декілька різних ескізів, можливо, мені сподобається якийсь інший варіант. В результаті їх було ось таких три, і зупинилася все ж таки на першому. Насправді найскладніший етап будь-якого розпису, як на мене, це створення ескізу, і в цьому випадку так само, бо ідея е, така загальна, вона вже існувала в моїй голові, але як її оформити вдало, я не розуміла. Тим паче, що ця ладунка або кишенька мала підходити ось до цієї припинди або запаски, один із варіантів назви. От, і задача стояла непроста. Але щодо ескізів, то я вже тут навчилась, наловчилась. До речі, і з вами залюбки поділюсь, якщо вам цікаво, і на своїх курсах, і на марафоні для кастомайзерів. Приєднуйтесь, ділюсь досвідом а, дуже корисним. Не знаю чого, але останнім часом просто цей червоний, та й взагалі інші відтінки червоного, мене так захоплюють, що мені хочеться їх просто всюди додавати, окрім манікюру. Звісно ж, перед тим, як нанести усі ці деталі розпису, я перевірила і в інтернеті, і у чату Г П Т запитала, чи все я вірно обрала, чи це підходить до нашої культури, бо, знаєте, дуже часто люди звикли щось асоціювати, наприклад, не з українською культурою, тому мені не хотілося мати таких відсилок тут. І от той момент, коли я наношу цю фразу «Don't push the horses», чесно сказати, для мене це дуже-дуже крута фраза, яка прям повністю відображає наше українське ставлення до проблеми. Та й взагалі до життя. Отак от з юморком трошки, так, бо усі ми розуміємо, що цей просто дослівний переклад фразеологізму, але й у цьому саме ота сіль, розумієте? Ну і ота суть з тим от не квап коней. Ти все побачиш, все зрозумієш. Тут ви бачите роботу із вибійками. Чесно сказати, це просто одне задоволення, і цей процес заволікає так, що не можеш зупинитись. Дуже просто і дуже гарно. Здається, розпис такий нескладний, але який значущий. А ви що скажете і за ідею, і за виконання? Давайте ваші коментарі, буду дуже рада.